Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Щоб підтримувати свій стан здоров'я, його потрібно перевіряти регулярно. Тому ми вирішили опитати золочів'ян, чи проходять вони медогляд кожного року. Що відповіли опитувані, дивіться у відео. Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Так, проходжу.
Всіх лікарів?
Так.
Ну, мені попало, в принципі, так, що я працювала на роботі під час пандемії, і тоді так медичні огляди не були, але, звичайно, так, перед навчанням, я пам'ятаю, що я проходила, якщо навчалася в університеті, і в школі також проходила. Ну, це потрібно, тому що потрібно знати, в принципі, стан свого здоров'я і так, щоб потім в останній момент не звинувачувати, бо ми так любимо, що от щось вилазить, звинувачуємо лікарів, що там не додивилися. Тому потрібно самому слідкувати за своїм здоров'ям, щороку проходити медичний огляд і перед роботою, і перед навчанням, і тоді все в нас буде добре.
Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Я зараз в декреті не проходжу, хіба по потребі. Так, але так проходжу.
Дякую.
Коли на роботі проходжу, я просто працюю в військовій сфері, і в нас специфічний прохід медогляду. Та проходжу.
Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Так.
Всіх лікарів?
Ну, в загальному так, всіх по спискам.
Дякую.
Зараз з дитиною якраз проходимо до школи, так?
Так.
Всіх лікарів?
Так.
Ні, не проходимо кожного року, але стараємося проходити.
Дякую.
Ні.
Не проходите кожного року?
Ні. Ні.
А якщо дитина йде в садочок?
Якщо дитина йде в садочок, то так. Проходимо.
Чи проходите ви медичний огляд кожного року?
Звичайно, проходжу, я сама медик. <laughs> Так що проходжу кожного року. Так.
Проходимо.
Всіх лікарів?
Всіх.
Проходжу.
Всіх лікарів?
Так.
Ну так, стараюсь.
Всіх лікарів?
Ну, не всіх, переважно таких самих потрібніших. Це, напевно, гінеколог для жінки, мамолог, ну, сімейний лікар то однозначно. Ну, якщо є скарги, то точно, а так, по скаргах.
Ну, для себе переважно так.
Наскільки важливо проходити медичний огляд кожного року?
Дуже важливо через те, що то наше здоров'я, і ми про своє здоров'я повинні дбати і слідкувати, бо можна дещо пропустити, і щоб не пропустити того, то бажано кожного року проходити і дбати про своє здоров'я.